Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Останній дзвоник – це фініш, але по суті й старт. Старт – початок нового рівня, нового кроку вперед. Бажаю учням молодших та середніх класів гарного і цікавого відпочинку, незабутніх вражень. Для випускників цей дзвоник пролунає востаннє, нагадуючи про те, що дитинство закінчилося і ви стали дорослими людьми. Хочу побажати вам зробити крок у доросле життя. Сміливо, твердо, успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це ви. Не забувайте, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за кращого себе завтра, інтелектуальнішого, освіченішого, рішучішого. Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дадуть вам найцінніше – досвід та знання. Шануйте наших воїнів. Вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю нових звершень, успіхів та миру.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, безтурботна та щаслива пора життя. Бажаю вам впевненості у власних силах, здійснення всіх ваших мрій.
Як швидко виросли ви, діти, тепер ви всі випускники. Дитинство майже пролетіло, коли ж ви всі так виросли.
Дорогий наш одинадцятий клас, ви прийшли до мене ще малюками, і я вже тоді зрозуміла, які ви допитливі, розумні і добрі діти. Я бачила ваші перші кроки в навчанні, як ви зростали, набиралися знань, і я дуже-дуже раділа вашим успіхам і перемогам. А сьогодні ви випускники, і я бажаю вам щасливої дороги в доросле самостійне життя. Я впевнена, що ви оберете правильний шлях, подолаєте всі перешкоди. Я вірю в перспективне майбутнє кожного із вас, бо ви сучасні, цілеспрямовані. Нехай всі ваші мрії стануть щасливою реальністю. Всього вам найкращого. В добрий путь, наші дорогі випускники!
І згадується перший дзвоник, і як батьки вас привели, віддали нам сюди до школи, і світ ми знань нас повели.
Мої дорогі випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, і я відчуваю неймовірну гордість за кожного з вас. Пам'ятайте, що, незважаючи на труднощі, ви завжди знаходили сили йти вперед. Бажаю вам здійснення всіх мрій, натхнення для нових досягнень і незламної віри в себе. Творіть добро, і нехай воно до вас повертається. Нехай з вами завжди перебуває Божа ласка. Поважайте батьків і не забувайте рідну школу. Удачі вам во всьому!
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі.
Дорогі наші вчителі!
Сьогодні ми випускники одинадцятого класу.
Прощаємось зі шкільними стінами.
Але ми ніколи не забудемо
ці знання, мудрість та підтримку,
які ви дарували нам протягом усіх цих років.
Ви стали для нас не просто вчителями, а й справжніми наставниками та мудрими порадниками.
Ми безмежно вдячні вам за вашу невтомну працю.
Ми знаємо, що шлях до успіху не завжди буде легким.
Але впевнені, що ми досягнемо всіх своїх цілей.
Бажаємо вам натхнення та нових успіхів у вашій справі.
Нехай учні завжди вас радують.
А серця будуть сповнені тепла та любові.
Дорогі наші випускники, сьогодні у вас особлива подія – День останнього дзвоника.
Нещодавно ви, маленькі та несміливі, вперше переступили поріг цієї школи.
А сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя, сповнені мрії та прагнень.
За ці одинадцять років ви отримали не тільки ґрунтовні знання, та й знайшли справжніх друзів та мудрих наставників.
Ми, ваші батьки, пишаємось вами. Також від щирого серця дякуємо вчителям за їх неоціненну працю, мудрість та терпіння.
Ми щиро дякуємо вчителям за те, що ви вірили в наших дітей, за те, що допомагали долати їм труднощі та давали їм знання.
Нехай ваші учні завжди згадують вас добром і вдячністю.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі твого, крила та знання, завжди буде, твоїх вчителів не забуде.